Доброго дня, шановні колеги. Може, це гарна ознака. Як ви почули, вже третій рік поспіль Міністерство охорони здоров'я разом з громадськими організаціями, які нас підтримували, і за це я хочу щиро подякувати вам за те, що ви ініціюєте проведення не тільки таких заходів, а й взагалі всіх заходів, що стосуються здоров'я наших громадян. Проводимо Всеукраїнський тиждень серця до Всесвітнього дня серця, який, як ви знаєте, визначається двадцять дев'ятого вересня. Є особливість в цьому році, тому що зараз розпочав і активно працює ювілейний п'ятдесятий конгрес кардіологів. І це надто потужний і серйозний форум, на якому будуть поставлені конкретні завдання щодо подальшого розвитку напрямку медицини, який має широку назву кардіологія. В відкритті форуму прийняв участь величезна постать в кардіології, медицині, відомий, напевно, багатьом з вас академік Чазов. І сьогодні о тринадцятій годині знову розпочнеться робота форуму, де ми почуємо думки, вислови, дискусії наших великих і гарних вчених і практиків. Сьогодні ж мета нашого з вами зібрання – це ще раз і ще раз розказати про проблеми, які існують у наших людей щодо захворювання серцево-судинної системи. Ще раз і ще раз наголосити і закликати, що основним моментом для того, щоб не було захворювання, це є його профілактика. Ви прекрасно знаєте, що не дивлячись на всі кроки, які на сьогоднішній день існують не тільки в нашій державі, а й в країнах всього світу, на жаль, серцево-судинні захворювання – це є ті захворювання, які мають перше місце серед причин смертності. Чому це так відбувається? Тому що розповсюдженість цієї хвороби, тому що е, цих хвороб і тому що, скажімо, ми з вами залежимо від того способу життя, який ми проводимо, від тих реалій, які існують навколо нас, від тих навантаження, я би сказав, галопуюче навантаження стресових ситуацій, галопуюче або е, в геометричній прогресії Відбуваючися це урбанізація системи, це комп'ютеризація всіх цих речей. Все це, безумовно, доводить до того, що серцево-судинна система дає відповідний збой. Саме тому, виходячи з цієї ситуації, світової тенденції, виходячи із тенденцій, які існують на теренах нашої держави, голова держави, президент України Віктор Федорович Янукович запропонував і ініціював проект щодо лікування мешканців нашої держави від гіпертонічної хвороби. Як ви знаєте, і ми не раз про це говорили, що це, це захворювання, по-перше, цифра людей, які страждає, це фактично більше як четверта частина населення нашої держави. Це величезна кількість людей. По-друге, ті ускладнення, які ведуть або е, від нелікування гіпертонічної хвороби, до яких приводять ці ускладнення, як ви знаєте, два основних і найбільш таких загрозливих для життя – це інсульт і інфаркт. Все це, безумовно, приводить до того, що люди або, на жаль, втрачають своє життя, тобто приводить до смерті, або у випадках раннього звернення і відреагування на відповідне лікування дуже висока ступінь приходить до інвалідизації. Тому цілком логічно і цілком зрозуміло, що треба лікувати і профілактувати повищений артеріальний тиск.